Карти CUKR з 1 січня не буде. Таку інформацію подав Urząd Spraw Cudzoziemców, тому що нова система МОС 2.0, яку вони запланували для подачі на цю карту, ще не готова, і коли готова, ще точно невідомо. Про більш детальніше вони повідомлять. Зараз вони повідомили, що ця система буде використовуватись не тільки для подачі на карту CUKR, а також на всі інші карти. Тому в Варшаві в даний момент вже скасували реєстрацію на особистий візит, в інших воєводствах, в всякому випадку в Вроцлаві, теж підтвердили, що з 1 січня особистої подачі вже не буде. І подаватися можна буде електронно. Стосуватися це буде як тимчасового побиту та інших карт, але для тих, хто не має песелю укр, крім електронної подачі, як звично, також треба буде, все-таки будуть виклики на відбитки пальців потім і донесення тих документів, які інспектор захоче побачити в оригіналі. Тобто, чим це воно буде відрізнятися від того, що ви з Газпочтою подаєтесь, важко сказати, але побачимо пізніше. Крім того, важливо, що ті, хто буде подаватися по роботі або по навчанню, вони також мають дати силочку на свою сторінку. Там буде спеціальний лінк своєму роботодавцю, і тоді роботодавець має з свого профілю зауфаного зайти і підтвердити, що ви дійсно в нього працюєте і що він хоче ну, підтверджує вашу подачу на карту по його роботі. В випадку навчання так само буде потрібно отримати підтвердження від керівництва університету. Які сроки, поки невідомо, сказали, що попередять всіх наперед. Тому чекаємо, далі буде інформація, я опублікую.